Вітання усім! Мене звати Наталя Сміховська, я керівниця громадської організації «Арт-студія Step Art». І ми вже сьомий рік впроваджуємо діяльність по розвитку творчих здібностей наших діток. Концепція діяльності студії полягає в підтримці молодого покоління художників і отримання їхнього ж першого виставкового досвіду. Першим таким проектом нашої студії є Намальована історія князів Любомирських, який ми впроваджуємо спільно з Рівненською обласною філармонією і за підтримки компанії Заграва Games. Намальована історія князів Любомирських – це виставковий проєкт, який репрезентує та підтримує мистецькі дослідження дітей, які через самостійну творчу роботу досліджують історію славетного роду князів. При цьому відтворивши через розуміння та власний досвід за допомогою використання художніх технік – це гуаш, акрил, акварель. Даний проєкт сприятиме протидії російської культурної експансії шляхом вироблення наративів у протидії історичним фейкам та міфам ворожої пропаганди.